Насправді є волонтери, які там допомагають, але просто везуть там якісь речі, на їхню думку, потрібні. Але в нас сама ідея основна в тому, щоб ми індивідуально спитали у людей, що їм треба, які їхні потреби, і змогли якби виконати ці запити.
Сергій Безшийко розповідає про збір для переселенців із прикордонної Семенівки, який волонтери організували в Національному університеті «Чернігівський колегіум».
Дивіться, у нас публікація, тут все розписано у нас. З речей тут є ліки прописані, також теплі речі, навіть з розмірами і з кількістю, чого треба, засоби особистої гігієни і також якісь, може, побутові прилади. І ще були запити навіть якісь меблі дрібні, там стільці були зі спинкою, я пам'ятаю, спілкувався з бабусями, бо їм треба триматись, наприклад. Ну, це для зручності, просто зробити якийсь мінімальний зручний побут для людей.
Марія Білоус розповідає, аби сформувати такий список необхідних речей, вони із Сергієм побували у модульних містечках Новоселівка-один та Новоселівка-два, куди евакуювали деяких жителів Семенівки.
Поговорили, поспілкувалися, написали індивідуальні плани та списки, для кого що потрібно. Зібрали команду та почали вже писати пости, виклали його одразу. Зараз ми збираємо з тринадцятого по шістнадцяте січня в Національному університеті «Чернігівський колегіум» в аудиторії сто двадцять три. Приймаємо ми з десятої до чотирнадцятої нуль нуль, відкрита аудиторія постійно.
Анатолій Тимошенко, проректор з питань молодіжної політики та іміджевої діяльності, говорить, в їхньому університеті навчаються студенти із Семенівщини.
Ініціатива наших студентів саме підтримати, вона, можливо, десь живиться і тим, що частину ми студентів знаємо, яких вихідців з того району, з тих сіл, які потерпають сьогодні від обстрілів.
За словами організаторів збору, вони також відкрили банку, на яку збирають гроші, щоб докупити ліки та речі, які не встигнуть зібрати за цих кілька днів. Леся Ігнатенко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.